Щоденник Д Д А. шосте січня. Насильницькі стосунки. Ми залишаємося у відносинах, затьмарених насильством, тому що вони нагадують нам ті, в яких ми виросли. Велика червона книга, сторінка сто дев'яносто шість. Життя триває, і все начебто йде добре, і раптом бах! І земля тікає з-під ніг. Ми відчуваємо себе зрадженими тими, кого вважали найближчими людьми. І ми знову усвідомлюємо, що залишилися в дурнях, повіривши, що все налагодиться. Так можна описати те, що відбувалося у нас в дитинстві і продовжує відбуватися в дорослих відносинах. У дорослому віці ми можемо піддаватися насильству як в батьківській сім'ї, так і в стосунках з іншими людьми. Можливо, ми зламані емоційно або фізично, але тепер за допомогою програми можна навчитися відокремлювати себе від джерела насильства. Ми більше не потрапляємо в пастку, як у дитинстві. У Д Д А ми вчимося довіряти і відчувати так, як ніколи раніше. У нас є вибір. Піддаючись насильству, продовжувати сподіватися, що ці люди зміняться, або припинити ці відносини і знайти безпечне місце. Рівень його безпеки може бути різним. Комусь доведеться звернутися до притулку, а до когось досить просто прийти на зустріч із своїми друзями з Д Д А. Ми можемо скористатися і тим, і тим, якщо готові стати вільними. Сьогодні я виберу найкращий шлях до досягнення емоційного здоров'я. Я готую себе до прийняття життєво важливих рішень, щоб порвати з відносинами, затьмареними насильством.